Коли людина реально усвідомлює, що вона робила якесь лихо, хтось комусь зраджував, хтось когось покинув, поїхав там в іншу країну. Коли людина розуміє, що моя кохана людина насправді розкаялася, насправді все зрозуміла, і вона хоче відновити відносини, тоді можна працювати. Якщо людина знаходиться в якійсь серйозній залежності, продовжує вживати алкоголь, продовжує зраджувати, продовжує домашнє насильство, тут ви маєте думати, це ваше життя, це ваш вибір, і ніколи не переносите відповідальність за своє життя ні на яку іншу людину, це погана річ, ви маєте самі приймати рішення, але подумайте і розгляньте для себе. Ви розумієте, що він системно зраджує, і він не хоче цього змінювати. Ви можете знайти собі порядну людину, не витрачати свій час на ці відносини. Якщо ви розумієте, що він піднімає на вас руку, і наступний удар може бути для вас смертельний, подумайте про себе, про дитину, про ваше життя. В таких умовах, коли людина системно робить якесь зло і не хоче ніяк в цьому розкаятися, почати налагоджувати стосунки, тут ви вільні робити з цим шлюбом, що ви захочете.